Значить, зібрали систему безперебійного живлення для клієнта. Складається з розумної батарейки з сенсорним екраном, от, яка показує потужності, температуру, свій відсоток заряду та, що дуже прикольно, показує фактичний час, який треба, щоб зарядитись, а коли вже буде видавати енергію, показуватиме, скільки вам часу залишилось пробути на резервному живленні. Значить, маємо далі інвертор. Звичайний PowerMer, достатньо розповсюджений у нас. Це 6 кВт потужності в цілому в піку. Достатньо вони ремонтопригодні, в цілому достатньо надійні. Також щиточок невеликий зібраний з системою якраз резервного вводу, яка потім переключатиме саме живлення на міське, та невеликим захистом користувача від перенапруги та інших приколів. Ось, система загалом виглядає ось так. Достатньо компактна, не шумна порівняно з генераторами та неприхотлива в обслуговуванні. Коротше, по етапам виготовлення батареї, які ви вже бачили всі, на 6 кВт, з екранчиками, з розумними БМС. Що ми бачимо? Це значить літій, якого зараз в Україні ніде нема, залишилось тільки у нас. От. По адекватним цінам. Вони так-то є, але чуваки там вирішили заробити на кожному елементі по 1000 гривень, тому поки по нормальним цінам тільки тут. Значить, перший етап. Нарізаються елементи, з'єднуються правильно під 14S2P. От, покажи, як з'єднується. Все лазерна зварка. От, тобто це не галіма пайка, не перегрівання елементів, це лазерне зварювання, мідна шина, все як положено. Далі у нас ми зібрали 14S2P, напаюємо БМС. БМС Smart від виробника АНТ. На наш погляд, самий топовий виробник в Китаї цих БМС-ок. Значить, має по характеристикам запас до 325 ампер. Вот, щоб ви розуміли, максимум, що тут може бути, це 150 ампер по токосйому. Тут запас на 300. Тому якби плюс в цій БМС контроль температури, контроль перезаряд, перерозряд, автобалансування, ну все, що є. Плюс Bluetooth, по Bluetooth можна підключатися з телефону і дивитися. Також ми встановлюємо екранчики, десь 4 з чимось дюймів сенсорний, який показує вам, що він показує? Відсоток, моментальну зараз потужність, яку вона батарея приймає або віддає. Тобто ви можете дивитись, скільки там часу вам залишається, щоб його дозарядити, або скільки часу зараз ви можете проіснувати на такому споживанні. От. Тобто достатньо така система комфортна і надійна в цілому. Тобто, скільки ми вже їх ставимо, вже другий рік, Ну, повернень не було ще.
А інвертор який ти ставиш?
По інверторам давай трохи пройдемось, покажу тобі. Взагалі, собі, що ми вибрали от, із інверторів, це може не найкращий інвертор, який тільки існує, але це в цілому на даному етапі у нас золота середина між якістю і ціною. Це у нас Аксіома на 6 кВт, гібридний інвертор, в якому також можна доставляти панелі. Ось по характеристикам покажи. Ось все. Хай роздивляться. Ні, це ти не тут показуєш, там понижче. Ось. Вот. А по факту у нас тут ми собі збираємо трифазну систему. Ось покажи щиточок з автоматичним перемкненням, тобто автоматичним вводом цієї системи. Вот, значить, по літію, якби літій, який ми красиво в корпусах робимо, це зараз піде на клієнтів. Тобто отут приблизно 4 і ще такі батареї, які ми вам показували. Що ми будемо робити до цієї системи? Значить, нагадаю, тут 18 кВт потужності. Це треба На трьох фазах.
На трьох фазах.
Це треба тримати в голові. Тобто нам ці 18 кВт треба десь звідкись взяти. Йдемо сюди. Tesla Model Y, 2023 рік. Ми потихоньку пробуємо її варити. Тут поки шви не красиві, але вони будуть красиві, ми це зробимо. Так от, по характеристикам, тут 24 вольта, 3 міліоми ми маємо. Значить, 252 ампер, 252 ампер години. По нашому плану ми хочемо встановити до нашу систему таких 4 модулі, отримати 22 кВт і ні в чому собі не відмовляти під час блекаутів. Тому десь так.